Ми, архітектори, створили ваш всесвіт, задали йому параметри, функції, властивості. Чи є вони незмінними? Ні. Це усе тимчасове. Ми очікуємо, що ви перестанете сприймати події, які вас оточують, надто емоційно. Хто ми? Світло чи темрява? Ані те, ані інше. Під усіма цими подіями стоїть єдність. Початковими умовами був єдиний світ в однотипності, кінцевою метою – єдиний світ у різноманітності. Єдність у різноманітті необхідна широта пізнання, відмінність у поглядах. Це складний процес, але ми впевнені, що у нас із вами все вийде. Питання про максимальний досвід через темний шлях. Припустимо, тут на землі людина детально вивчила насильство. Вона активно його вершила. Проте з часом це навантаження темрявою, в лапках, її виснажило. Вона підійшла до моменту, коли почала шукати альтернативу своїй поведінці. Ви б сказали, вона досягла особистого, в лапках, дна. Як то кажуть, в дно постукали. <laughs> Такі моменти активного пошуку змін завжди відстежуються наставниками.